Ну а далі будемо говорити про те, що е, президент Росії Владимир Путін знову, ну, чи намагається сам увійти, чи намагаються втягнути його у міжнародне інформаційне поле, так би мовити, посередництвом м, американського журналіста Такера Карлсона. Отож, через інтерв'ю з Путіним журналісту Такеру Карлсону можуть заборонити в'їзд до країн Є С. Відповідне рішення пропонують ухвалити у Європарламенті. Про це пише видання Newsweek. Один з депутатів Урмас Пает назвав неправильним надавати трибуну російському диктатору, якого звинувачують у геноциді українського народу. До того ж, колишнього ведучого телеканалу Fox News вважають пропагандистом, оскільки той висловлював явну симпатію до режиму Путіна, зазначив чиновник. Він також додав, що за таке американський медійник може потрапити до списку санкцій. Водночас ще один євродепутат Гі Вергофстадт вважає, що служба зовнішніх справ Є С повинна розглянути справу Карлсона за співпрацю з главою Кремля, оскільки той є воєнним злочинцем. Нагадаю, що раніше колишній ведучий телеканалу Fox News Такер Карлсон оприлюднив у соцмережах відео на фоні вечірньої Москви. Він заявив, що готувався до зустрічі з президентом Росії Путіним протягом декількох місяців.
We are not here because we love Vladimir Putin.
Ми тут не тому, що любимо Володимира Путіна.
We are here because we love the United States.
Ми тут тому, що любимо США. Ми хочемо нагадати американцям, що таке процвітання та свобода.
And we want Americans to prosper free. We paid for this trip ourselves.
Ми самотужки заплатили за цю поїздку.
We took no money from any government or group.
Ми не отримували гроші від російського уряду чи бізнесменів.
Nor are we licensed, and the interview is not behind a paywall.
І ми не змушуватимемо людей дивитися це інтерв'ю, яке буде доступне на моєму сайті.
Anyone can watch the entire thing, shot live to tape and unedited, on our website, tucker carlson dot com.
Ілон Маск пообіцяв не блокувати розмову з Путіним на своїй платформі.
Elon Musk, to credit, has promised not to suppress or